Всім доброго дня, слава Україні! Заїхав тво до колеги. Хочу познімати перше лоша того року. Вродилося, скільки йому сьогодні, Міша, днів?
Третій день.
Три дні лошиткове.
Третій день.
Лоша по гордому, від така кобила.
Зараз, зараз воно по гордому.
Кобила не є маленька. В тебе коні робочі, бо ти робиш роботу. А воно вже хоче брикати.
Так. То кобилу мені привіз, хочу подякувати Вася з Купчиниць.
Ага.
Кобила добре. Лише о, по гордому. Видів я того гордого теж в роботі. Сильний гордий.
То лоша від горду. Три дні має, дві, що воно вже робить, диви.
Так.
От я так спеціально.
Сильний, сильний, сильний гордий жеребець. Я видів його в роботі.
То від гордого такий, такий, такий лошачок.
О.
Може би ніде не впало.
Ні, ні, воно зараз його.
Але чує кобила, воно від кобили, видиш, кругами, кругами. От така кобила.
Я переведу такий. Є, Каріна! Є!
Е, була груба, недавно я її видів, була груба, схудала кобила, вродила лоші.
Так.
Але кобили коні в тебе робочі, то я знаю.
Вона в мене е, два дні то родію робила, і дрова, і хто зна що.
Тисячу процентів, що ти то віддресі... Ти то віддресируєш, кобила спокійна, все як має бути. Така вже, вже дає сати, все, бо щось ти казав, не хотіла давати, але має лоскоти.
Так. А лоскоти так трошки має лоскоти. То. О.
Має кобила лоскоти. А, а де?
О, тр, тр.
А, та ні, то вже вона навіть уваги вже не звертає.
О, третій день. дванадцять годин фактично вночі буде третій день.
Не, не, який. То такий гордий. Як назвав, чи ти ще не називав?
Та ні, назвав, да, хоч місяць, що вже туди. Та ну назву і гордий, не знаю, ну, що ти о.
Ну-ну. Так само, в честь тата, та?
Так. Ну там хай.
А буде файний, файний лошачок, файний. Ну, тут, тут нема що казати.
Та має перед, має колени.
Ну, та лошитку три дня, але таке на, <laughs> яке на три дня, яке шустре.
Третій день буквально. О, о.
То від того діда, та, якщо казали, то від, то від діда.
Так, діда, так.
<laughs> Що дідо, яке, яке лоше дав діду ще.
Діду вообще там робить. Та, та я видів того діда. Е,
Я того року ще лошад не знімав, того перший лошад. А, де, воно ще зараз буде копало?
того діда я видів в роботі, той діду тягнув, то що пара не потягне, що. І в плузі я його видів, і в роботі, і спокійно.
Ну, ну, ну.
Я навіть на верхі їхав на тому діду.
А має таку... Диви, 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 що воно робить, блях. Ти ще не виводив на двір, правда?
Ні, та коли?
О.
Та то що того третій день, куди, думаю, того?
О, кобила спокійна вже.
О.
Ну, а кажеш, не будеш парував на дев'ять день.
Та не буду, бо нема за.
Та що, можеш, в принципі, спарувати, що воно дивися, а вон нормально все.
А дай Бог, хто знає, що, що буде.
На, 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 на.
То. Але мама сильна, вона не получить.
Дивися, воно, воно бляха підходить, хоче, зараз копнути хоче.
Так. Ну то не копне, то спокійно, то малена, то чекай.
<laughs> Але чує від кобили ні з нікуди.
Ні-ні.
Ти ще маєш там ту кобилу, там та менша трохи.
Там та менша кобила.
Але ще поки що, але щось будеш продавав, лише не знаєш що, так?
Не знаю, що було теж, блядь, багато з тим курва здоров'я.
Забагато, кажеш, трохи. Ще чуть-чуть був би я получив.
Да, ти що, малюк, о, малюк, ти чого?
<laughs>
Та й тобі...
Каже, ще, ще не знаєш, що будеш той.
Та не знаю ще, бо нема того, блядь, здоров'я треба того.
Ходи сюди, мене.
Пасти нема, де в нас тут. Та й по городах бо так орендую.
Ну-ну. А двоє коней то тримати вже четверо, бо ти ще маєш кобилу.
Та маю кобилу, кобила ніби знову І жеребний, і не жеребний, коротше, на тилу.
А,
Лошичку ще маю по танці кобилі п'ять місяців вчора.
П'ять місяців їй було лошиці, та?
Так, зараз.
А по якому жеребцю?
Ага.
По якому жеребцю?
Е, по Вася мав таку карого скупченець. Е, він десь на Франківщині, Микола його, пан Микола Спігайці його знімав. Того Ромко, того Ромко.
Воно
Та ви всі зрозуміли.
<laughs> Але такої двісті місяців вчепило. Чуєш, так як чуже і все.
Ну, так.
Копає.
Знімай вперед, може, як видно добре.
Та файний лошачок має широ... широ...
Я кажу, третій день вночі, о дванадцятій годині буде третій тило.
широкий. Три дні лошитку, але на три дні жвавий капець літає.
Так.
Таке вже так, як має би на дев'ять день, що вже.
Дядя Вася, видите, ви мали гордого їжку, яке гордий лошика дає. Зразу при нагоді хочу ковалям двам Петром з Ішкова вітання передати. Славкові вітання хочу передати. Малому директору з Плавучій Славкові.
Файний, файний, файний гордий. А де він зараз є? Не знаю.
Я не знаю, вони його десь продали. Я навіть не питав, якщо фактично. Треба до дяді Васі дзвонити.
Я ж був тобі того було близько, міг далі парувати з ним.
Ну, та я думав, але дядя Вася продав.
Бо тут зараз тобі трохи просто далеко гнати.
Ну. Але дядя Вася, ви видите, яке потомство?
Якби було такий гордий. Видиш, не, не, видиш, добре, що дав файного жеребця і файний буде лоши.
Бо казав, та, я...
Дикі ноги, воно мале двіки вже має ноги грубі.
Та маєте, я кажу, щоб все тільки було добре.
Видно такий, що. Та, та мусить бути добре, мусить бути добре.
О.
Добре, що кобила дає сати, то все. Але то, що то, що зараз вона тобі схудає, бо в стайні стоїть, знаєш, годуєш солому, а лише зараз буде сало.
Я хочу мордував, я кажу, мордував вона
І вона. Скільки кобилі років?
дев'ять років. Першу лише кобила мала.
Дев'ять років кобила ще лошадь не мала.
Ні, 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 ні.
Ага. А скільки це?
О.
А ще нічого не знаєш, тому чи будеш продовжувати, що? Щось будеш продовжувати, ще не знаєш що, так?
Так, ще буду, але не кажу, та дідечка і перекручу.
Ще має кобилу там, ще маєш кобилу там ту, але там та.
Ні.
Там та менша від того.
Та не хоче конь.
Та во висока, ну. Та во висока, вона не є груба, але вона така, що вона такої, такої будови.
Назад, назад, Каріна, назад, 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 назад. Вона спокійна, вон хоч колега он до козови брав, хто знає, де брав, і що ти во.
Робоч. Та я знаю, що тебе коні все.
Хто ті коні знає, то знає, що до кози.
То є Тернопільська область, Козівський район.
Так. О.
От таке лошадко. <laughs> Де, де, воно вже сніг лиже.
Перше лоша по горду того року є і.
Ну, то я тому спеціально приїхав, щоб перше лоша зазняти, що вже є. Було би весна, зараз би вже десь і пасло би трохи, а то ще.
О.
Та нічого, то ще скільки лише з два місяці і будуть ці пасли.
Я кажу, кобила, кобила до самого лише два дні, що то, ну, там не так, що рвала, ногу в ногу та коні і той.
Ну, ну, ну.
<coughs> Роботу робить.
А, файний той лошачок. Файний, буде, буде чорний, певне. Таке, як кобила.
Так, видимість такий, ну, що, так.
Кари буде. Кари. Але воно ще може помінятися, то що таке. То рахуй тільки лошичку, але лошичку на три дні дві, яке воно жваве.
Розумієш, пішов десята година вечора, нема. Бо думаю, вже якраз срок, нема.
Угу.
Я пішов, що то дванадцята година прийшов, дивився вже. Я ж чисто з кота як згордав, курча мати, вона Але трохи, але дай Боже, дай Боже, що себе.
<laughs> Та ти ще кажеш, якщо би щось, то ще може тут ту лошичку би ж продав, що п'ять місяців, так?
Так. Лошичку.
Лошичка, то ще кажеш, то Вася мов того жеребця.
Чорного такого, так. Я не пам'ятаю.
І він куди його продав?
Е, я бачу, що його пан Румун його Микола знімав під гайцок, він, він десь на калуші, десь там Ромка, то є каш там такий жеребець. По ваговозах він.
А не знаєш, як він називається.
Ні, ні. Тут
А що, то бери за води, а виведи ще ту лошичку покажеш. Може потім, бо то питалися теж,
зараз я випущу ту лошичку тут. Є!
питалися за лошитям, хотіли лошички. То від такого жеребця, від тої кобили. Він ще має одну кобилу, але ну, та кобила менша від тої, але не хоче йти, почекай, я зараз поставлю. Мушу поставити на паузу, допомогти загнати.
А ну постав на паузу.
О, то він ще зараз випускає таку лошичку. То кобила маленька, але жеребець, дивлюся, ей, ноги, а не хоче вийти сама без кобили. А во виходить. П'ять місяців. Ноги має грубі. Вона не є така, вона е, кобила маленька, але ноги має, на що ніг дивлюся, то ноги має грубі. Нема що казати. Прижни її сюди.
Є, мала. На, спокійно, як дитина.
Спокійно йти. Ти кажеш, то може і буде ще продавав, так?
Так.
Ще не знаю, але отака така лошичка від того жеребця, що ти розказуєш.
Так.
Ну то, що факт того, що ноги має грубі.
О.
Вона буде не буде така аж велика, але.
Вона не буде, вона буде середня, але
Тебе, а ти кажеш, ще може і би цікавив обмін, ні?
обмін щось може щось я би хотів
Якби щось по Олександрійці, хто би хотів, бо ти кажеш, хочеш тримати якісь грубші коні вже. Бо ті то каже би навіть от його кару з лошитям, так?
по Олександрійці, якщо дасть Бог, то
Би поміняв, чи що, чи, чи якась доплата, ще таку лошичку маєш, то хто захоче, то може в коментарях там писати, або я, якщо хоче, можу твій номер в описі лишити, навіть дзвонить, хто би. Га? А ти скажеш, то буде видко. Якщо щось надумаєш, то номер я залишу в описі. А якщо ні, то хто хоче, може, якби когось щось цікавило, лоши по гордому, то така та кара кобила. Каже, якби хтось щось запропонував, якусь кобилу по Олександрійцях, там навіть, якщо то його ти би доплатив, чи хтось би тобі, чи як то, то вже б хто би як захотів. Ось ще така, отака ще лошичка.
п'ять місяців вчора.
П'ять місяців вчора, каже, було.
двадцять шостого п'ять.
Вона не буде така аж видко, що вона така сі вдала по кобилі, але ноги то видко, що має жеребця, бо вона, дивлюся, ноги має грубі. Вона вже має такі ноги, як дивлюся, як її мама.
Її мама, так? О!
Лошитку спокійне, бо там не дехто дзвонить, питалися, хто за лошичку.
Я би показав її маму, але її маму взяли нині там дрова возять, я би показав її маму.
Ну.
Взяв, бо вона кожен день в мене коні роментки, ну там все.
Ти вже взяв, відлучив, бо, бо багато каже, все цицьку, то все вже кобила теж схудала. Ти вже взяв, відлучив і в стайні припнята стоїть.
Так, я на дев'ятий день там давав жеребця, Не знаю.
Угу. Отаке лоши, якби хтось щось, бо тут мене дзвонили, питали, такі о за простюкам, не, не, не всі хочуть великих коней, не всі люди мають на великих коней гроші. Отакі о, такі, така о лошичка. Здорова, файна, п'ять місяців. Ти ще зараз кажеш, не продаєш, а якби може щось би було, щось би попалося тобі по Олександрійцю, щось таке, то так, бо ти бо кажеш, четверо коней не будеш тримав.
Та як щось би щось та. Та ні, та то ти ж не буду.
Щось будеш продавав точно.
Кажу, що.
Прижни ще її сюди, вона ще трошки побігає.
Да.
Щось будеш продавав, то кажеш,
Да, Віста!
каже, хтось би може щось на, на обмін.
Віста!
У нього все спокійно, але каже, просто хоче трошки люби, любиш грубші коні, би мали
Так.
<clears throat> колені,
Дай Боже. Зараз, зараз.
би були.
Зараз знімаю до того.
Ну, ну, йди. <clears throat> Якщо я зараз ще поговорю, номер залишу в описі, або що.
Що?
Каже, якби хтось Міша, якби хтось запропонував би якусь кобилу Олександрійку, він би або доплатив би, чи як, <clears throat> міг би дати свою з лушатям, ще би, може, і то його зразу би третю в придачу. Якщо би якусь файну йому запропонували, то каже, навіть три штуки би віддав. Каже, за одну, за якусь толкову. Ну, така лошичка, кажу, така грубенька, файна є. Аж я задив кобилу, та з лошитям стоїть в стайні, а зараз буде, <laughs> буде двері. Така лошичка. Каже, що поки що стоїть, да, зараз, але буде продавав, каже. Якби хтось щось запропонував, каже, гроші зараз купи, гроші підуть. І не буде ні грошей, ні, ні коня. А так, щось би, каже, би поміняв, чи що. Прижени ще її сюди. <clears throat> Щось би поміняв, чи що. <clears throat> Ось така лошичка. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. О, де вона пішла. Коротше, то що, ти, ти... Номер, якщо тут буде в описі або в коментарях, хто хоче, хто би може запропонувати, ти, Міша, коментарі ці дивиш, то хто би це вже би не перескочили.
Ти ж. А. Назар. Ні, та то.
Ти ці коментарі дивиш, то там <clears throat> можете скидайте фото,
Ламаю техніку, ламаю техніку, все майже. Але коні не роблю, краще роблю кіньми.
але кінь робиш. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, там кажу. Хто захоче, то в коментарі може щось запропонувати, хто ні, то ні, то таке. Каже, на, на, наразі не продаєш, а якби щось би було толкове, то би міг поміняти.
Як щось таке, то, але херні не пише, не зараз той.
Каже, навіть маєш, даєш. Та, та. Хто не хоче купити чи що, то, але є люди, що просто хочуть.
Хо, та, хочете приїхати, проба кобила люба.
Та, проба люба. Бо коні в тебе робочі, я знаю.
Вон, вон зніме, вон я.
От така лошичка. Як хтось щось, то.
Її тато сильний був, її тато фес був сильний кіловиш.
Та бо я бо я віджу по ногах, бо має ноги файні грубі. Вона не є така аж, ну, але на п'ять місяців по висоті вона є нормальна.
Ну.
Все, ну, голов, головку має маленьку.
О. Ну, стойку, то ви.
Вона не буде така колена, як. Віж, вона, мама не є колена, мама є кругла, і вона є кругла.
Ні. Кру... Мама проста.
Ну.
Мама по гуцулах щось де по гуцулах.
Всім дякую за увагу.